Доброго дня, друзі. Хотів показати е, на що скільки потужності видає всі зараз. Ну, на, на даний час, типу, зараз в обід виходить, там яка там на нас година виходить. У нас година виходить час пів другої дня. Зараз виходить така хмарність. Ну, нема сонця, нема зовсім сонця, така хмарність, похмурність. І всі такі скептики кажуть, там кіловат видає, ще скільки там дев'ятсот ватт генерує. Зараз навіть зайдемо, покажу, скільки вона сеть генерує. Зараз зайдемо до інвектор, покажемо. Заходимо через програмку. Де там у нас тут Сум дві тисячі. Вводимо там пароль через Bluetooth. Включаємося. А, Bluetooth треба ще включити. Почекайте минуту. Включили Bluetooth. О. Щас, трохи прохладно. Ось сніжок якийсь лежить. Так, пароль. Що це таке? Пароль. Так. Чекайте минуту. Так, заходимо через програмку. Так. Ну, дивіться. два і два кіловати. Хтось казав до кіловата, кіло з чим-то. два і два кіловата. І це ж погоди нема зовсім. Нема сонця, нема похмурність зовсім, така хмурність, що все одно як ввечері. два і два кіловата віддає. Хтось каже, що не віддає. Ну, за сьогодні десять кіловат набігло. Це до обіда. Уже до двох часов, кажу, дня. два і два кіловата. Зараз по стріму глянемо. Ну, чотириста дев'яносто ватт. Так. По підтреки нуль шістнадцять. нуль шість. Ну, сеть генерує два і два кіловата. Хто каже, що не віддає? Типа кіловат з чим, то ще там сімсот ватт. Ну, приклад покажу. два і два кіловата. Не люблю всіх септиків, типа, не видає. Видає воно більш-менш нормально. От, звісно, щоб не з перебоями електроенергії зараз на даний момент. От за день, вчора дванадцять, ну вчора світла мало було туди-сюди. От двадцять кіловат. За той місяць, е, за десяте три і три, ну не було світла. Виключали. Так, то шість, то п'ять кіловат, тисяч кіловат. Перепрошую. Якщо там інтересно, я можу показати детальніше, звісно. А так, вон, заходжу ще раз. два і два кіловата видає зараз генерація.
Хтось каже, не видає. Видає воно. Не видає. Да, коли буде, звісно, сніг лежати на панелях, звісно, там буде генерація нуль, не нуль, там буде до кіловата, це гарантія повинна бути. А зараз на даний момент два і два кіловата. Я показав, що моя генерує станція там до два і два з половиною кіловата. Це до обіду, звісно. Ну, звісно, зранку буде менше, там кіловат сімсот десь так буде ватт. Ну, десь так до кіловата зранку. До вечора зараз теж буде ходити, кажу, кіловат. А так, типа, ну, нормально, два і два кіловата. Да, це сонця нема. Щоб зараз сонце блиснуло трошки яскравіше, то було б файно, звісно. Що маємо, то маємо, звісно. Добре, ще пішов я, бо трошки прохладно.